Вірш Віри Правоторової «Гумові чобітки». Осінь носить воду ситом, дощ іде над цілим світом, розливаються калюжі, чобітки зраділи дуже. Досить в шафі нам лежати. Ми гуляти йдемо з хати. Ми із гуми, ми сухенькі. Де ж ті ніженьки маленькі? А зараз пропоную пограти у гру «Про що був віршик?». Розгляньте уважно зображення та серед запропонованих оберіть та назвіть тільки ті, які стосуються віршика. А тепер давайте перевіримо. Чобітки, осінь, дощ. Я впевнена, що у вас все вийшло. Перейшовши за посиланням або відсканувавши ку ар-код, пограйте в гру «Знайди пару». До побачення, до нових зустрічей!